Українці, яких варто знати. Місцевий історик Мирослав Кошик презентував книгу «сто українців, яких варто знати». Це збірка коротких життєписів видатних українців. Книга розрахована на дитячу аудиторію.
Я писав навмисне, так, щоб могли діти молоденькі, маленькі почитати, десь від десяти-дев'яти років. Мені допомагав мій син, йому якраз десять років було. Я питав його, ну, як писати правильно, щоб було просто, зрозуміло всім. І всі ті от якісь вирази чи слова важкі, все проходило через нього, щоб воно розумілося. Але цю книгу можуть читати і старші люди, які вже читали і казали, що вона хороша. Це, в принципі, хороша енциклопедія для всіх, хто хоче дізнатися краще щось про історію рідного краю і про людей, які несли славу нашій державі.
Видання вмістило сотню історій видатних постатей української минувшини та сучасності. Автор обирав їх майже із шести сотень кандидатів. Каже, це був один із найважчих аспектів роботи.
Тому що я вважаю, що ці люди не заангажовані співпрацею з ворогом, з будь-яким ворогом. Вони все життя жили для України, навіть якщо дехто не був народжений в Україні. Це також важливо. Ці люди усвідомлювали себе українцями завжди і завжди були тими людьми, які несли славу про нашу землю.
Кожна надрукована історія має свою ілюстрацію. Їх створив художник Михайло Дунаковський. Процес написання книги зайняв близько року.
В часі особливо повномасштабного вторгнення дуже важливо, щоб були такі книги про патріотизм, про приклади автобіографії відомих людей у різних сферах, тому що тут є і науковці, і медики, і військовики, і просто відомі патріоти України.
Раніше Мирослав Кошик видав друком історію України для наймолодших. Уляна Николюк, Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.